Вітаю всіх! Ну що, сьогодні ж нарешті покажу довгоочікувану орхідейку і її цвітіння. Ну, тут трошки я поотодвигала все. Так, досі ще квітує мій каділак. Ну, там по одній квіточці щось уже скидає. Тут гоєчка ще стоїть. Зараз я трошки пороздвигаю їх і будемо роздивлятися отаку красотулечку. Так, я бачу, що на відео вона жовта, але вона помаранчева. Ну, от так, приблизно показує правильний колір, але все одно, бачите, вона її. О, отака. Отака помаранчева квіточка. Так, все-таки камера не передає справжній колір. Отакі чотири квіточки з одного росту, з одного чехла. Вчора три квітки розквітло, четверта розкривалася, але я вже сьогодні вирішила показати всі чотири. Ось така дівчинка, така в неї губочка, трішки там червоного такого, трубочка скручена. Скажу відразу, вона не ароматна. Це міні-орхідейка, ну як міні. Квіти в неї маленькі. Бачите, такі невеличкі. Але вони такі яскраво помаранчеві. Я не хочу її відтіля доставати. Як ви бачите, у мене тут помідори сходять, насіяла. У цьому лоточку трошки краще зійшли. А тут один сорт, отак це один сорт зійшов, а з того боку інший щось так поганенько зійшов. Розкриває квіточку тут моя оціночка від цвіташечка, такий бігліпчик. Він повинен бути трошки крупніші квіти. Ну, так як це відгалудження гілочка з основного цвітоносу, і вона тільки відкривається, то, можливо, ще підросте. Ну, сьогодні наша героїня це ця катлейка Golden Baby.
Золота дитинка. От дійсно вона, ну зараз вона на відео золота. Дійсно така. Але вона яскраво помаранчева. Така, як апельсинка. Ось такі в неї квіточки. Тут іще, ой, іще один воно бутончик зріє. А щось я дивилася, що там ще повинен бути один рост із бутоном. Щось я щупала, щупала і не нащупала. Ну, я не хочу її доставати, бо це мені треба знімати мої помідори. Не хочеться її тривожити, дергати. Тому я показую так, без, не знаю, якби може досвідку виключити, тоді буде видно її справжній колір. Винесла б її на вулицю, так зараз мороз на дворі, щоб на сонечку показати. Сонечко є, але морозно. Угу. От така. Так, що у мене тут? Что-то я накрутила тут. Така красунечка. Така красунечка помаранчева. Така губочка в неї. Красива, квітка красива. Ой, що я вообще тут насвітлила, насвітлила. Я ж не професіонал. Що я тут на место поставила? Ну, така. В общем, хто чекав розквіту моєї катлейки, будь ласка, дивіться, любуйтеся. Так, у мене вже тут і різкость пропала. Не, я не знімаю зараз тут. <laughs> Я ж не професіонал. Ну, це таке. О, о. Ага, во, дійшло. <laughs> Дійшло до мене. Можна трошки світло регулювати. Ну, от таким вона кольором. От. Ну, це я зробила зовсім темно.
Отак от, девочки. Есть у мене така красавица. Ну, там буде ще бутончик. Лише один розквітне. Може, як розквітне той ще бутончик, я тоді її достану або на якесь чи на сонечко її показати. Ну, поки що не можу винести. Дуже холодно. Така красотулечка. Таке сонечко зараз квітує в мене. Вона в мене вперше заквітла на два, з двох чехлов, з двох ростів. Перше квітування її було. Це я купувала ще, здається, в 21-му році із азіатських підлітків. Ну, вона така була доволі така велика поділка. Така було багато в неї ростів. Вона так швидко росла у мене. І перший раз заквітла з двох ростів. Тоді заквітла із старого сухого чехла один раз. Було пару квітів. А це прямо аж таким букетиком. Дуже подобається. Хоч і мілка квіточка, але дуже симпатична. Ну от, дякую всім, хто чекав, дочекався, я показую. Пишіть коментарі і до наступних випусків. На все добре.